Мої вітання. Час кременчуцьких новин на Лтаві. До 1 квітня нові тролейбуси мають вийти на лінії. Молодь закликає не купувати першоцвіти. Кременчуцькі жінки приймають вітання напередодні свята, а деякі з них ще й працюють у нежіночних професіях. Про це та інше сьогодні у випуску. Розпочинаємо. Якщо 1 квітня всі 13 нових тролейбусів не будуть готові вийти на лінії, ми розірвемо контракт з холдингом ЛАЗ, заявив сьогодні на прес-конференції міський голова Кременчука Олег Бабаєв. Та попри серйозні претензії до технічного стану тролейбусів, які вже прибули до Кременчука, очільник міста сподівається на налагодження діалогу з виробниками. Про бажання співпрацювати з кременчужанами говорив і голова холдингу ЛАЗ Ігор Чуркін.
Ще 28 лютого за умовами тендерної поставки всі нові тролейбуси мали виїхати на маршрути. Але цього не сталося. Більше того, два тролейбуси КТУ ще не отримало, а ті, що привезли, мають ряд серйозних технічних недоліків. Щоправда, ці проблеми поступово зникають. Вже доставлені у Кременчук карданні вали, які знімалися на час транспортування тролейбусів, встановлені нові колісні осі. Виробники також запевняють, що машину обладнають автономним ходом. А ось про кондиціонери, передбачені контрактом, можна забути. Завод-виробник від них відмовився. Натомість голова холдингу «Львівський автобусний завод» Ігор Чуркін стверджує, що львів'яни роблять все можливе для виконання контракту, навіть більше того.
Мы старались выполнить заказ Кременчуга в очень сжатые сроки. Мы торопились сделать это максимально быстро, <clears throat> в ущерб производству, в ущерб фабрике. Некоторые детали мы платили, например, за экстрапроизводство, некоторые детали доставляли самолетом.
А ще особливі фінансові умови контракту. Оплату у вигляді облігацій отримала тільки лізингова компанія. Завод-виробник жодної копійки поки що не бачив. Щоб зняти питання про якість товару нових тролейбусів, голова холдингу ЛАЗ пообіцяв відкрити у Кременчуці сервісні офіси заводу-виробника та склади запчастин. Він відкинув звинувачення у тому, начебто зібрані тролейбуси з деталей, які вже використовувалися, адже кожна з них має технічний паспорт виробника і її якість дуже легко перевірити. Власник ЛАЗу наголосив, їхня продукція високого гатунку.
Мы создали продукт, который является нечто средним между очень дорогим европейским и очень старым там, или откровенно дешевым китайским. Это сложный процесс, мы работаем над каждой деталью, над каждым изделием для того, чтобы, ну, над И над каждым изделием, с каждым поставщиком, чтобы продукт был простой, качественный, надежный и имел какую-то приемлемую цену.
Міський голова Кременчука Олег Бабаєв зізнався, що вже серйозно замислювався над можливістю розірвання контракту з постачальниками. Але особиста розмова з власником ЛАЗу та запевнення львів'ян у виконанні зобов'язань переконали його продовжити співпрацю.
Я понимаю трудности завода, понимаю, что есть на сегодняшний день, но пока есть большие претензии к качеству, у нас есть еще люфт для того, чтобы завод все исправил. Мы, соответственно, конечно же, заплатим те живые деньги, какие мы перечислили. Вот. Не обижайтесь, но мы с вас снимем 7 шкур за качество поставленных троллейбусов. И если до 1 апреля мы не выпустим троллейбусы, мы оставляем за собой право разорвать контракт и вернуть все условия стоя.
Сьогодні кременчуцька молодь долучилася до загальноукраїнської акції «Ми не купуємо першоцвіти» задля того, щоб вкотре нагадати кременчужанам про те, що першоцвіти занесені до Червоної книги України, а отже охороняються законом. Організатор акції – Молодіжний парламент Кременчука, Комітет молодіжних організацій та управління у справах сім'ї, дітей та молоді міськвиконкому. Разом з волонтерами пішла в народ і наша знімальна група.
Переддень жіночого свята в одному з найлюдніших місць Кременчука з'явились молоді люди в яскравих манишках з паперовими квітами та плакатами в руках. Яскраві плакати закликали перехожих і проїжджаючих мимо центрального міського ринку не купувати першоцвіти. А юнаки та дівчата, обдаровуючи кременчужан не менш красивими, ніж живі квітами, зробленими власними руками, вели активну роз'яснювальну роботу.
Доброго дня! Сьогодні проходить акція «Ми не купуємо першоцвіти». І ця квіточка вам подарована в знак того, що це краще, ніж купити квітку, яка занесена до Червоної книги.
Правильно, я с этим согласна. Спасибочки вам.
А ви бачили, що продавалися проліски? Ну,
Ні, ще не продавали проліски. Ну, вже баби ходили на Деївку, кажуть, вже є подсніжники.
А ви проти того, щоб зривати такі квіти?
Конечно, проти. О чому ви говорите?
Реагували заклопотані перед святковими клопотами кременчужани здебільшого позитивно. Проте, як з'ясували волонтери, дехто з тих, з ким вони спілкувалися, навіть гадки не мали про те, що першоцвіти охороняються законом.
Я считаю, это действительно эффективная акция, то есть некоторые люди даже не знают, что эти цветы, подснежники, занесены в Красную книгу и просто не задумываясь их покупают. И действительно мы таким образом доносим информацию до них, что действительно эти цветы очень редкие, нужно их берегти. И дарим им на память такой цветочек, чтобы, пройдя те же самые 20 метров, они не забыли и не покупали эти самые первоцветы. Ну и просто людям приятно.
Символічно, що цьогорічна акція в Кременчуці проходила 7 березня вже в сьомий раз. Про це нам повідомила директор Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, голова комітету молодіжних організацій Світлана Пещіта.
Цю гарну традицію ми з року в рок продовжуємо, тому що дійсно треба хоч інколи раз в рік нагадувати людям, що можна купити будь-який подарунок на 8 березня. Молодь сьогодні у нас цьогорічна акція закликає всіх кременчужан купувати будь-які квіти, крім первоцвітів, тому що чим менше ми будемо купувати їх, чим менше буде попит Будуть їх винищувати та приносити сюди, продавати людям.
На підтримку акції «Я не купую першоцвіти» закликаємо: не рвіть ефемероїди. Нехай перші проліски, підсніжники, конвалії приносять величезну втіху для душі, радуючи нас своїм цвітінням в звичному для них природньому середовищі.
І далі випуск продовжує святковий блок. Сьогодні, напередодні улюбленого свята усього жіноцтва, вітання з нагоди Міжнародного жіночого дня лунали в приміщенні Кременчуцького міського управління міліції. Міський голова Олег Бабаєв особисто вручив кременчуцьким міліціянткам почесні грамоти виконкому Кременчуцької міської ради. Також пролунали слова привітання від головного міліціонера Кременчука Андрія Ткаченка та його заступників. Всі вони зичили своїм колежанкам краси, весни в душі, кохання, сімейного затишку та успіхів у роботі. У Кременчуцькому гарнізоні Кременчуцького міського управління міліції нині працює 107 жінок, із них 56 мають офіцерські звання і носять погони. Всіх прекрасних жінок, працівниць МВС, сьогодні з нагоди Міжнародного жіночого дня було відзначено почесними грамотами, солодкими подарунками та обдаровано червоними трояндами. Нашу колегу Тетяну Андрієву, яка тісно співпрацює зі службами оперативного реагування КМУ, теж привітали зі святом. Сьогодні ми поцікавилися у кількох чарівних працівниць міліції, чи легко їм бути жінками у погонах.
Беручи себе особисто, я давно мріяла стати правоохоронцем ще з школи. Дана мрія все ж була, як стала в життя, і на даний час вже близько 10 років працюю в органах. Звісно, не завжди легко розлучатися з сім'єю, не завжди легко десь якісь певні задачі і службові обов'язки, але завжди приємно, коли є відповідна ціль і є відповідні завдання, які приємно доводити до людей певну інформацію, застерігати і так далі.
Ну, міліціонерам не дуже складно буде, тому що в нас багато чоловіків справжніх працює в міліції, на плечі яких ми завжди можемо покладатися. Наша робота жінок залежить від того, які толерантні і які розуміючі чоловіки поруч з нами працюють. А вдома в мене чоловік також міліціонер, і він з розумінням ставиться до всіх труднощів моєї роботи. От проблема лише з донькою, якій 4 роки, вона не зовсім розуміє, що це, але трішки підросте, і вона також буде до цього ставитись, звикне.
Ну, если на честность, я бы не сказала, что очень тяжело совмещать. Хотя это зависит от каждого женщины, от каждого человека, который работает в милиции. Я бывший подполковник, несколько лет уже на пенсии. Пришла сюда 10 февраля 94 года, а вообще в милиции с 20 декабря 73. Так что в этом году получается 40 лет, как я уже работаю в милиции. 29 чистых офицерских аттестованных. Всю жизнь проработать с мужчинами, знать их характеры, знать, что им надо, это очень много зависит от самой женщины.
Вважаєте, армія не жіноча справа? У Кременчуцькому міліцейському батальйоні чарівні представниці так званої слабкої статі на рівних з чоловіками стоять на сторожі громадського порядку. При цьому вони майстерно поєднують службу в армії з умінням залишатися справжніми жінками. Про це наш наступний сюжет.
Щодня у військовій частині 3059 внутрішніх військ МВС України пліч-опліч з чоловіками несуть службу чимало представниць прекрасної статі, а саме 18% від загальної чисельності особового складу військовослужбовців батальйону. Причини рішення служити в армії були досить різними, у кожної жінки своя.
У меня отец служил в армии и потом в Чернобыле отслужил, поэтому как-то отец воспитал это еще с самого садика, детства.
Решение пришло от подружки. Подружка посоветовала, так как она тоже здесь служила, привела, и вот очень понравилось. Работаю по сей день.
Как только появилась информация о том, что в части собираются организовать кинологическую группу, не сомневаясь ни дня, я приняла решение и пришла на эту посаду.
Обравши професію військовослужбовця, дівчатам довелося одягати бушлати, звикнути до форми. Зізнаються, це було нескладно.
К форме было легко привыкнуть, почему-то именно стремление было изначальное, желание носить форму, где-то в душе было заложено, наверное.
Сильний та цілеспрямований характер повинні мати військовослужбовці незалежно від статі. В той же час дівчата намагаються зберегти і свої суто жіночі риси.
Должна соблюдать устав, но тем не менее мы же все-таки женщины, мы должны не забывать, что чуть-чуть мы должны оставаться все-таки женщинами. Если бы я страдала болтливостью, мне бы не доверили данную должность.
Прежде всего, женщина должна обладать обычными человеческими качествами, присущими женщине, а профессия уже немножко накладывает свой отпечаток. Зная основы дрессировки, можно найти подход к любому мужчине.
Женщина должна быть волевой, целеустремленной, должны быть жесткие нотки в характере, потому что ей приходится работать с мужчинами военными и проходить ту же самую службу, которую проходят и они.
Під час польових навчань жінкам доводиться на рівні з чоловіками вивчати тактичні дії, долати марші, стріляти з різних видів зброї і, головне, ні від кого не відставати.
В армии нет разницы. Женщина военная тоже также проходит все полевые условия. Мы выезжаем на полигон, стреляем с автоматов, пистолетов, маршируем. Есть даже женская взводная песня, которую мы поем.
В роботі з собаками стать неважлива, впевнена Надія. Собаки однаково слухаються і чоловіків, і жінок.
Если женщина столько же времени уделяет, как и мужчина, воспитанию, дрессировке, содержанию собаки, то они не разделяют по половому признаку.
Героїні нашого сюжету стоять на захисті вітчизни, хоч і не спростовують загальноприйнятої думки про те, що жінка – це ніжна, тендітна, смирна істота, яка сама потребує захисту.
Любая женщина нуждается в плече, в поддержке, так как есть каждая слабинка и желание быть рядом с мужчиной, который бы ее оберегал.
Мы все время находимся под защитой наших мужчин, которые служат с нами рядом.
За словами Тетяни, бути одночасно красунею та відповідальним військовослужбовцем цілковито можливо. Головне, аби була чітка мета та вимогливість до себе.
Каждой женщине присуща романтичность, и все-таки легко быть женщиной. Хотя бывают иногда и сложные моменты, но главное оставаться всегда женщиной.
Здавалось би, тісне спілкування жінок-військовослужбовців з колегами, чоловіками, може стати поштовхом до романтичних стосунків, але зовсім іншої думки Марина.
По уставу не положено это. Все романтические отношения у нас за КПП и вне рабочее время.
Командир частини підполковник Олександр Аленін задоволений своїми підлеглими і впевнений, що військовослужбовці жінки ніколи не підведуть.
Конечно, женщинам служить и работать легче, потому что они исполнительные более и итоговые проверки сдают только на отлично и хорошо.
Жіночність – це властивість жінок, яким я більш за усе захоплююся, поділився зі світом відомий класик. З ним на 100% згодна і наша колега Ірина Скрипачова, яка сьогодні познайомилася з єдиною у місті жінкою, нібито не жіночої професії, водієм маршрутного таксі. Якщо про жіночність, так це про неї, Людмилу Архіпову.
Зізнаюсь чесно, для мене жінка-водій, як у тому гаслі «Женщина за рулем, не бойся, лучше сразу перестройся». Тому перше, що я запитала Людмили, яка має за плечима 13 років загального офіційного стажу за кермом, чи довірите ви свою долю іншій жінці-водію?
Есть такие люди, что они 10 лет за рулем, мужчины. 20 лет они ездят хуже, чем женщины. И тоже с опаской до женщины отношусь, но если человек хорошо ездит, это без разницы, женщина, мужчина. Есть людям просто либо дано это, либо не дано.
Професію не обирають, її відчувають. Ви знаєте, у автівки є душа, можливо, це смішно, але це так, говорить Міла. Я за кермом з 12 років. Перші вантажівки під наглядом батька. Свою генетичну прихильність передала і синові, правда, лише як хобі. Присутність жінки-водія у салоні маршрутки видає помада на видному місці та сувенірна квітка. Відчувається смак усьому із додатком природньої привабливості. Кудись поділася моя настороженість, як і у цих пасажирів. Правда, останні знають пані Архіпову не один день.
Она хорошо водит, но я уже не раз попадаю до нее в маршрутку. Хороший водитель, быстро.
Нет. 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 Вполне нормально. Нет, наоборот, лучше. Да, лучше. Ну, не культурнее. Будет
І сьогодні, і завтра Людмила працюватиме на маршруті номер 15. Найкращим подарунком до 8 березня вважає букет тюльпанів. Чим і не забарився її шеф, директор приватного підприємства фірма «Грація Транссервіс» Сергій Герасімов.
Она уже много лет работает на предприятии, вопросов покуда не возникало никаких.
Ну, для вас есть разница за рулем водитель, женщина или мужчина?
Для меня нет, если хороший водитель, какая разница, кто за рулем.
А что значит хороший вот в вашем понимании?
Ну, который справляется с автомобилем, смотрит за их техническим состоянием, ну, следит, как говорится, за автомобилем. Если автомобиль в хорошем состоянии, то и пассажирам безопасно ездить.
За квіти і вперед за кермо. Її вже чекають ті, котрим вона дарує свій позитив.
Мои коллеги часто говорят: почему ты там ни с кем не ссоришься, никаких там, например, жалоб нету, что там это. Ну, человек зашел с отрицательной энергией. Зачем еще и на него отвечать? Улыбнись, пройдите, пожалуйста, или там как-то улыбнись. И человек вот не может себе позволить, он осаждается, вот эта злость, как бы, ну, не знаю, у меня так.
Сподіваюся, що і ці браві чоловіки, які раптово потрапили в об'єктив нашої відеокамери, теж отримують позитив, спостерігаючи за роботою своєї колеги. Сили вам, витримки і розуміння представниці міцної статі. Зі святом!
Зі святом весни усіх кременчужанок від кременчуцьких чоловіків та себе особисто привітав і міський голова. Заключне привітання у нашій програмі від Олега Бабаєва.
Дорогі кременчужанки, любі жінки, прийміть сердечне вітання з нагоди Міжнародного жіночого дня 8 березня. Це чудове свято приходить до нас із першим подихом весни, дарує ніжність та красу, турботу та любов, вірність та мудрість, одним словом, все, що приносять жінки в наше життя. Світло, яке випромінюють ваші серця, любов, тепло, надія, спонукають чоловіків на різні подвиги. Ваша підтримка допомагає нам досягати благородних цілей, наповнює життя особливим змістом. Ви наші богині, наші музи, наші обереги і берегині роду людського. Ви найдорожчий скарб, який є у нас, чоловіків, і ми вас щиро любимо. Бажаю вам міцного здоров'я, безмежного щастя, неземної краси і вічної молодості. Нехай щирі усмішки завжди сіяють на ваших обличчях, нехай очі випромінюють добро, а серця будуть сповнені любов'ю. Радійте життю, даруйте нам свою чарівність, кохайте і будьте коханими. І нехай весна вам заздрить.
Жіночого щастя, причому не лише 8 березня, усім жінкам бажають Кременчуцькі новини. Нехай з вами будуть справжні чоловіки, поруч з якими ви по-справжньому відчуватимете себе жінкою. Гарних вихідних, зустрінемося у понеділок о 21-й. Щасти!